Київ. Велике місто. Місто можливостей. Можливостей і випробувань. Випробувань, що вчать не здаватись. Вони вчать нас бути сильними. Адже не дарма ж кажуть, все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Київ – саме таке місто. Місто сильних і незламних. Столиця такої ж незламної України. Існує давня легенда про заснування Києва. Вона написана Нестором Літописцем. Він нам глаголить, що місто заснували четверо: брати Кий, Щек і Хорив та сестра їхня Либідь. На честь Щека і Хорива назвали київські пагорби, на честь сестри – невелику річку, праву притоку Дніпра, а на честь найстаршого брата Кия і отримало свою назву наше рідне місто Київ. Ми – Магдалини, і ми – команда. Свою назву ми вирішили присвятити тим, завдяки яким у нас є наше місто, де ми мріємо і діємо. Кий, Щек і Хорив. А ми завжди будемо їхньою сестрою Либідь. І ми завжди будемо берегти скарби того міста, яке ми усі так любимо. Для мене скарб – це повага і довіра.
У мене скарб – це унікальність особистості.
Це творче життя.
Для мене скарб – це те, чого людина дуже прагне і досягає в результаті важкої праці.
Для мене скарб – це краса навколо.
Для мене скарб – це сім'я та родина.
Ми – єдність, хоча ми різні. Ми є краса, зовнішнє і внутрішнє. Ми як діамант, який, коли правильно огранений, стає міцним. Наша команда міцнішає, коли набирається досвіду. Коли ми всі всебічно розвиваємось, ми стаємо краще. І у цьому наша цінність і багатство. Ми творимо самі себе і стаємо досконалішими, як той діамант.